Привіт, дружок! Вітаю тебе в таборі. Сьогодні вже другий день.
Сьогодні в нашій програмі ви дізнаєтесь, де пропадає Таня під час музики, з ким сидить Юля на гуртках і де пропадав Му- Булка Максим і що він робив на наркоділі. А також багато цікавих новин і багато-багато інтригуючих новостей.
Ха!
Always wanted to go. And am I dreaming or am I awake? I don't know, it just feels like home. 'Cause Santa's always on the way. It's Christmas morning every day. Sometimes I wish I lived in a snow globe where the wind blows. It's wonderful. And every single time that you shake it, you make it so beautiful. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la.
Доброго дня! З вами програма «Знатоки» та постійний телеведучий Давід та оператор Віталік. У нас зараз в цій програмі появилися дуже ва- важливі питання, які ми будемо за- запитувати в наших дітей. Е, Скільки з собою тварин брав Мойсей в ковчег?
сто двадцять тварин.
сто двадцять три.
Багато.
Не знаю.
<laughs> Ясно, дякую.
Ні, він взяв е, по кожній парі тварин. О.
Багато.
Не знаю.
Він взяв кожну тварину по парі. Мільйон!
Добре.
Ага, Ной чи Мойсей?
Авель.
Авель.
Авель. Авель. Багато.
Авель.
Каїна, Авель. Каїн, Каїн, Каїн набор, навпаки вбив Авеля.
Добре.
Каїна вбив Авель. Каїн Авель.
Ну, а, ага, Каїна.
Скільки мудреців?
А я ще не відповів на це питання. Каїна не вбивали, це Каїн вбивав.
Скільки мудреців прийшло до Ісуса?
Чотири.
Три. Три.
Три.
Всі види.
Добре, дякую.
Три. Не знаю.
Ну як? Як не знаю? Подумай.
Ти знаєш?
Три.
А які тваринки були?
Віслюк. Мудреці. Ну, п- мудреці прийшло три, напевно. Мабуть.
А тваринки?
Мабуть. А тваринок? Я не знаю.
Три.
Три?
Три.
Та, там не написано, було тільки три дари.
Добре. Скажіть, будь ласка, що вам сподобалося саме більше в цьому уроці? Що ви дізналися, яку істину?
Мені сьогодні сподобалося, коли нам розповідали про історію, про народження Ісуса Христа.
У мене таке запитання виникає, а де народився Ісус Христос?
В Вифлеємі.
Вифлеємі, так? Да?
Ой, пустіть.
Добре.
Ні. В Ізраїлі.
Ізраїль, правильно. А як вам урок сподобався?
Да.
Що ви взяли нове для себе?
Де він родився і їх змушували в яслях в Вифлеємі.
Правильно. <laughs> В Ізраїлі.
В Ізраїлі.
Добре, молодець. От який б ви подарок зробили Ісусу Христу на його день народження?
Е... Ну, я б <laughs> подарувала б йому своє серце, я б йому слухала і йшла б за ним завжди вперед.
Ми дізналися, ми, ми дізналися про Бога, як він сьогодні ж- жив. Він, сьогодні, він сьогодні жив, у, він жив у яслах, він народився у яслах, по його...
А в якому він місті народився?
Вифлеємі.
А чиє це місто було?
Це?
Чиє?
Давидине.
Давидове? Зараз у нас в програмі, програма «Знак якості», і ми будемо йти на кухню і перевіряти, що там. Вова, будь ласка. Я чув, що сьогодні буде ковбаса на обід. Дивіться, скільки ковбаси. Так, ми, ми візьмемо кусочок, попробуємо. На, попробуй, Віталій. Знаєте, дуже багато бумаги і солі тут. Їсти можна. В нашому таборі є новий винахід по чищенню картоплі. Зараз ми побачимо, що за винахід і хто його сконструював. Василій, скажіть, будь ласка, хто придумав цей винахід по очищенню картоплі?
Я.
Ти? А як ви дійшли такого, до такого рішення? Вам приснилось як Менделєєву таблиця чи що?
Да.
Бачите, як Вася це все акуратно чистить. Це вже мішок картоплі чистили?
Да.
О, молодець, Вася. Трудись далі. Все. Доброго дня. Сьогодні ми в програмі «Сам собі майстер» і ми попали до професіонала Максима, який може зробити з будь-чого щось. Максим, скажіть, що, що сьогодні ви нам покажете новеньке?
Добрий день. Я сьогодні хочу вам продемонструвати, як зробити із обичних простих матеріалів, зробити дуже відому річ і дуже полезну айфона.
А третього чи четвертого?
Будемо робити третього, три джі ес будемо робити.
Добре, ну давайте, показуйте нам, як це робиться.
Ми беремо, оце відрізаємо угол, а головне тут угол В чому прикол? Должен бути паралельні осі вісі обертання укр- е, землі, але щоб він був під кутом, і тоді ми одрізаємо отут, а одрізаємо і одрізаємо.
Ага.
Да, бач?
То це буде кути айфона будуть.
Да, це будуть кути айфона, ми тут все переробимо і його раз обрізаємо. Робимо, головне, не забудьте про кнопку, вона повинна бути гарної круглої форми.
Ага.
Тому ми її обрізаємо постійно, робимо кругленьке щось подібне.
Робимо круговий, да?
О, все, у нас буде айфона, ай, е, кнопка з-під айфона.
Айфон.
Та.
Ну, а тепер, Максим, покажіть нам, будь ласка, виріб, який у вас вийшов.
Я продемонструю вас новий три джі ес сам своїми руками. Працює.
Тра-та-та, тра-та-та. Привіт, Мишка.
Привіт, Хрючка. Ну, привіт, Хрючка. Ти чого в табір не приходиш?
Табір? Який табір?
Які, які? Християнські.
А що ви там робите?
Як що? Ми там говоримо про Різдво, як воно відбулося, хто родився, коли родився, де родився. Так що приходь, давай, чому ж ти?
А що таке Різдво?
Ну, а ось це тобі розпові... розкажуть діти, які є в нашому таборі. Вони це знають, уже другий день вони говорять саме про це, саме про цю подію.
Ось дивимось на екран.
Це означає, що Христос народився е, Спаситель. Бо це коли народився Ісус, і, е, і для цих, для людей це дуже добре свято, але не всі люди, е, ну, не всі люди святкують Різдво, але Різдво це для мене найголовніше свято, тому що народився наш Спаситель Ісус Христос.
Різдво – це велике свято, це народження Ісуса Христа. Ну, це для мене велике свято, тому що якби Бог не послав свого Сина Ісуса Христа на землю, ну, то ми не спаслися. І для мене Різдво – це взагалі велике свято, це моє найулюбленіше свято.
Да, приносить дуже велику радість, тому що народився Спаситель. Саме для мене Спаситель, який подарував мені вічне життя.
А, який ти подарок йому подарувала б на його день народження?
Своє серце, звичайно, своє життя.
Добре, дякую, хороше.
Різдво – це та пора року, коли народився Ісус. І потрібно його славити, адже Він пожертвував, е, пожертвував своїм життям раді життя нашого.
Ну, Різдво – це коли народився Ісус Христос.
Ну, що ще? Що, що для тебе значить Різдво?
Ну, це, це можливість по- побувати з рідними або просвяткувати його.
Різдво — це коли народився Христос Ісус, який, який, який прийшов за нас, щоб спасти нас.
А що саме для вас значить це свято?
Це щоб, ну, що, подяку, що подякувати Богу, що Він дав нам, ну, що Він дав нам Спасителя, який прийшов за наші гріхи і помер, і воскрес для нашого.
Ну, Різдво — це коли народився наш Спаситель.
А що для вас значить це свято?
Ну, подякувати, порадіти це, що він прийшов і що він нас спас.
Зараз ми будемо знайомитися з новою дівчинкою в таборі, яку я побачив сьогодні перший день, перший раз. Можна взяти інтерв'ю? <laughs> Да, можна.
Ні, не можна.
Ви сьогодні в таборі перший день. Скажіть, будь ласка, як вам тут в таборі?
Класно.
Да, як вас звати?
Віка.
Ви були раніше в таборах?
Да. Тільки в літніх.
Як вам табір, як вам обстановка?
Ну, класно.
А як вам ваша наставниця?
Прикольно вообще.
А що ви сьогодні нового дізналися на біблійному уроці?
Дуже багато.
Про народження Ісуса Христа, що він... Ем...
Камеру, камеру дивись. Ладно, і...
Давай ще раз, давай ще раз. А ще каже, що він народився, поняв? Каже, що він народився Ісус Христос.
Ну, що народився Ісус Христос.
А, а що для тебе це свято означає, Різдво?
Каже, що Різдво – це народження Ісуса Христа, і це дуже хороше свято.
Ну, Різдво – це народження Ісуса Христа, це дуже, ну, класне свято.
А що б ти подарувала Ісусу Христу на його день народження?
Кажи, кажи, що подарувала б, а, мабуть, що а, цукерки, Мандарини.
Мандарини.
Кажи.
Так.
Так, не підказуй, не підказуй, не підказуй, не підказуй. Кажи.
Серце і мандарини. <laughs> Так і скажи, давай.
Найкращий подарунок для Ісуса Христа – це ем, наше серце.
Кримінальні новини в таборі. Ми стали помічати, що старші хлопці приходять до дівчат в старші групи, і це стало проблемою. Скажіть, Людмила, як ви вважаєте, що це таке може бути? Як ви прокоментуєте це?
Так, так, прокоментую. Сьогодні на музиці дивлюсь, старші хлопці моргають дівчатам. На одній лавочці сидить одна парочка, на другій лавочці друга. Треба їх об'єднати в одну групу, хай сидять поряд і разом співають.
Так, то це, то це хороша ідея.
Об'єднати дві групи, і хай разом працюють на Божій ниві.
Таня, як ви думаєте, що було б, якби об'єднати старшу групу хлопців та дівчат? Що було б?
Хм, було б.
І що було?
Було багато чого.
Радік? Радік, диви таке питання. Як ти думаєш, якщо об'єднати старшу групу хлопців і дівчат, що було б?
Це була б дуже гарна велика група, яка об'єднувала нас всіх.
<laughs> Прикольно. Прокоментуйте.
О, не знаю, це було би щось, чесно.
Зараз ми будемо брати інтерв'ю в зірки вчорашнього дня Ромчика. Ромчик, скажіть, будь ласка, що для вас є саме головне в таборі?
На мою думку, саме головне їжа.
А зараз з вами програма «Шок, шок, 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 шок! Шок, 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 шок!» І ось наша Тетяна Дегтяр пропала. Ось зараз ми будемо розслідувати, де саме, і куди, і з ким. Головне питання – з ким. І так, і так, запитаємо її подруги, подруги Юлії. Юля, Юлія, скажіть, будь ласка, де поділась Таня Дігтяр?
Я не знаю, я її сама шукаю.
Ніхто не знає. І Таня не знає. Ірка, Ірка, ви знаєте, куди поділась Таня Дігтяр?
Да.
Ні, ніхто не знає, що це таке. Шок, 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 шок. А зараз у нас а, невеличка реклама. І сьогодні ми прорекламуємо один дуже цікавий товар, а, який дуже люблять а, робити в таборі. Це така невеличка картинка. А, але, звісно, її загальна форма втратилася, але нічого, це так треба. Ви подивіться, як ця картина пасує. Її можна повісити вдома на холодильнику, на телевізорі, можна навіть на потолку повісити. Звичайно, можна подарувати своїм друзям, яких ми дуже любимо і для яких нам не жалко а, своїх рук, щоб зробити саме таку картинку. Вона всього, а, вона всього така невеличка, займає мало місця. І лише сьогодні в нас акція по дві штуки в одні руки.